Слава Україні, козаки! Сьогодні третя частина відео про батарейки. В попередніх двох частинах ми тестували ось ці елементи живлення, а сьогодні будемо тестувати елементи від підписників. Ці всі батарейки мені прислали підписники, щоб я їх протестував і сказав, наскільки їх вигідно купувати в порівнянні з цими. Додамо до таблички детальніше про піддослідних. Enerlight Zinc Carbon Super Power R6. Varta Made in Germany LR6 1,5 вольта Alkaline. WINIX LR6 Alkaline. І Esperanza Alkaline, але також LR6. Батарейка Enerlight підключена до електронного навантаження, будемо проводити тест ємності. Бачимо, напруга 1,645 вольта, розряджаємо силою струму 0,1 А до напруги 0,8 вольта. Починаємо тест. Закінчився тест ємності батарейки Enerlight, він тривав 6 годин 52 хвилини. Було віддано 6888 мАч ємності або 0,8 Вт годин ємності. Тепер будемо тестувати батарейку Esperanza. Цю знімаємо і ставимо нашу наступну. Збиваємо показники. Бачимо, що напруга 1,625 вольта, розряджаємо силою струму 0,1 А до напруги 0,8 вольта. Починаємо. Закінчився тест ємності, він тривав 24 години 35 хвилин, і батарейка віддала 2460 мАч ємності або 2,9 Вт. Тестуємо ємність елемента живлення від Varta, розряджаємо силою струму 0,1 А до напруги 0,8 вольта. Починаємо. Закінчився тест ємності Варти, він тривав 21 годину 24 хвилини і було віддано 2139 мАч ємності або 2,5 Вт години ємності. Батарейка WINIX, напруга на ній 1,620 вольта, розряджаємо силою струму 0,1 А до напруги 0,8 вольта. Починаємо тест. Закінчився тест, він тривав 24 години 12 хвилин. Елемент живлення віддав 2420 мАч або 2,8 Вт годин ємності. Для вас пройшло кілька хвилин, а для мене більше 4 днів тестів. І можемо зробити висновки. Enerlight коштує 6 гривень 18 копійок і віддав 688 мАч ємності. Якщо перерахувати гривня до мАч, то виходить 111 мАч. Esperanza коштувала 16 гривень 12 копійок, віддала 2460 мАч ємності і в перерахунку до гривні це виходить 152 мАч.
Варта коштує 12 гривень, віддала 2139 мАч і в перерахунку на гривню 178 мАч. І WINIX коштував 12 гривень 8 копійок, віддав 2420 мАч і в перерахунку на гривню це виходить 200 мАч. WINIX з цієї четвірки найкращий по перерахунку гривня до ємності. В абсолютному значенні по ємності у нас змінився лідер. Раніше це був Videx, який віддав 2375 мАч ємності. Зараз у цьому тесті два нових лідера: Esperanza 2460 мАч і WINIX з Велмарта, який віддав 2420 мАч. І вони зараз найкращі по ємності, не враховуючи ціну. Дякую всім за увагу, дякую підписникам, які прислали мені батарейки, які я не міг купити в себе в місті. Наприклад, тут Велмарта в Хмельницькому немає, тому я його і не купував. Підписник відгукнувся і прислав. А також всім глядачам, підписникам, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пропонуйте, які акумулятори ще протестувати. Я відкриваю збір на зарядну станцію для бійців 205-го батальйону роти вогневої підтримки. Вона їм дуже потрібна. І щоб вмотивувати вас задонатити там 20-30 гривень, я розіграю серед усіх учасників ось такий гайковерт. Є огляд його на каналі. І за 20 гривень ви зможете його виграти. Чим більше двадцяток задонатите, тим більше шансів у вас виграти. Посилання на монобанку буде в описі відео. Також можна донатити не тільки 20 гривень, там задонатити 200 гривень, буде 10 шансів виграти даний гайковерт. Нашим хлопцям потрібна допомога. Долучаємось.